Всім привіт, друзі! Це наступна добірка від Кіносмаку, в якій поговоримо про топ-5 фільмів жахів 2023 року за рейтингом IMDb, що вже доступні для перегляду українською у високій якості. Цікаво? Тоді, друзі, трошечки вашої підтримки у вигляді вподобайки та підписки, і починаємо. Відкриває жахливу добірку від КІНОСМАК стрічка зі Швеції «Великий поганий вовк». У далекому майбутньому вчений спеціаліст по роботі з віртуальними просторами наважився на експеримент. Створив віртуальний світ і підключився до нього. Потім він у тому своєму світові трохи погуляв, зібрав якісь дані та інформацію і вже хотів було повернутися до реальності, аж ні. Портал виявився заблокованим, а голос штучного інтелектуального помічника сповістив героя, що той має добратися до певної точки з певними координатами. Інакше вийти з системи неможливо. Тож чоловікові нічого не лишилось, як почати грати у гру, яку він сам і створив. Тільки тепер не у ролі творця, а не у суперприємній ролі заручника. І, звичайно, у тому віртуальному світі починається щось незрозуміле та зловісне. Недарма ж у переліку жанрів для цього фільму значиться фентезі, трилер та жахи. Треба зазначити, що рейтинга на IMDb у стрічки ще немає, тому вона є темною конячкою у добірці та займає останню п'яту сходинку. Друзі, хто дивився або подивиться цей шведський фільм, оцініть його в коментарях за 10-бальною шкалою. А можете ще й враження написати, буде дуже цікаво почитати. Четверту сходинку нашої добірки займає фільм, на який фанати жанру жахів покладали великі надії. Адже головні ролі тут Рассел Кроу. Але рейтинг стрічки «Екзорцист Ватикану» сягнув лише 6,1. Взагалі, кіно на тему вигнання з людини різних бісів виходить регулярно. І багато хто стверджує, якщо ти бачив один такий фільм, ти бачив усі. Проте саме це кіно мало вийти цікавим, бо сюжет тут заснований на реальних подіях. Рассел Кроу грає роль святого отця Габріеле Аморте, який існував насправді та проводив для Ватикану обряди екзорцизму. За сюжетом герой Кроу проводить такий обряд над одержимим хлопчиком і у процесі дізнається про величезну змову Ватикану, яку церква приховувала довгі роки. Рейтинг рейтингом, але фільм заслуговує на увагу, бо акторська гра Рассела Кроу чудова. КІНОСМАК нагадує, що пан Кроу – новозеландський актор, який точно відомий вам по ролі Максимуса у фільмі «Гладіатор», що принесла йому Оскар, і по ролях у стрічках «Ігри розуму» та «Своя людина», за які він був на той самий Оскар номінований. Всю цю темну історію на фільм перетворив австралійський режисер Джуліус Ейвері, що відомий своїми роботами над фільмами «Самаритянин», «Молода кров» та «Оверлорд».
Imagine what could happen if the devil possessed the soul of the Pope's exorcist. Who will defend you?
My faith does not require defense.
Наступна стрічка добірки, що посідає третю сходинку топу, цікава двома фактами. Перший – це Ніколас Кейдж у головній ролі. Другий – це те, що стрічка, яка, до речі, має назву «Ренфілд», є екранізацією знаменитого роману Брема Стокера «Дракула». Щоправда, Universal Pictures вирішила відзняти дещо іншу інтерпретацію цієї відомої історії і створити кіно у жанрі комедійних пригодницьких жахів. І у підсумку рейтинг фільму зупинився на позначці 6,4. Як вважаєте, це провал або успіх? Але менше з тим, кого побачимо тут? Ніколас Кейдж зіграє графа Дракулу. КІНОСМАК нагадає декілька найуспішніших робіт актора. Це роль у стрічці «Залишаючи Лас-Вегас» та Оскар за неї, номінація на цю ж премію за подвійну роль у фільмі «Адаптація», суперхіт «Скарб нації». Взагалі, щодо Кейджа, то у другій половині 2000-х щось у нього точно пішло не так. Що б і де б він не грав, то був суцільний крінж. Ну це, звісно, суб'єктивна думка від КІНОСМАК. Роль Ренфілда, помічника Дракули, дісталася акторові Ніколасу Голту. Цей британський актор відомий по ролі у серіалі «Скінс» та по ролі Генка Маккевоя у франшизі «Люди Ікс». З тим же таки Кейджем він знімався раніше у драмі «Синоптик». А у 2022 році за участі актора вийшов непоганий фільм «Меню». Щодо сюжету Ренфілда, то не варто очікувати схожості з першоджерелом. Дія тут розгортається у сучасному Новому Орлеані. Дракула та його помічник Ренфілд знаходяться у взаємозалежних стосунках. Другий намагається позбутися влади свого хазяїна, але перший всіляко перешкоджає своєму помічникові домогтися свободи.
If you were to stop focusing on his needs, what would happen?
He won't grow to full power.
Exactly. He won't grow to full power. What? That's so weird. Why would you phrase it like that? But yes. Hi, are you here for the meeting? Well, come on down.
No! No! I am Dracula.
Okay, obviously we're dealing with a little bit more than just narcissism here.
Друзі, посилання на перегляд усіх фільмів цієї добірки знайдете в описі відео. Воно перенесе вас до Telegram-каналу «КІНОСМАК», на який варто підписатися, бо там регулярно публікуються посилання на перегляд новинок кіно та серіалів українською. Молоденький КІНОСМАК на Ютубі потихеньку підростає завдяки вам, друзі. Українському каналу про кіно завжди потрібна ваша підтримка. Тож розгорнутий коментар, вподобайка та підписка дуже важливі. Також ви можете підтримати канал посильним донатом за посиланням в описі відео. Шалена дяка усім, хто дивиться та підтримує український контент.
На другому місці розташувалася стрічка «Крик 6», продовження популярної франшизи і вже шоста частина улюбленого слешера. Так, а що це за словечки такі? Слешер. Ану гляну. Ага, слешер – це різновид фільму жахів, для якого характерна наявність у сценарію психопата, який вбиває своїх жертв по черзі із високою інтенсивністю. Ну що ж, у фільмі «Крик 6» психопат є і жертви також. Головним героям попередньої частини вдалося поїхати з Вудсборо, і тепер вони починають нове життя у Нью-Йорку.
Але маньяк у масці примари не хоче лишати їх у спокої і знову виходить на полювання. Попередня частина франшизи мала багато схвальних відгуків, тож фанати чекали на захопливе продовження, іначе не були розчаровані. До того ж, популярності фільму додає участь у ньому Дженни Ортеги, яка після нещодавнього виходу у світ серіалу Тіма Бьортона «Венздей» стала справжньою суперстар та давно визнаної та улюбленої зірки з культових друзів Кортні Кокс.
You want me. So let's finish this. Guys?
А ось і перша сходинка, друзі. Стрічка «Повстання зловісних мерців», яка має рейтинг 6,7, що робить її лідером року у своєму жанрі. Фільм є п'ятою частиною франшизи «Зловісні мерці», яку створив Сем Реймі. За сюжетом Бет після довгої подорожі повертається додому і навідує свою сестру Еллі, що живе зі своїми трьома дітьми у невеличкій квартирі в Лос-Анджелесі. Тим часом син Еллі знаходить старовинну книгу та ненароком, ну а як інакше, звільняє демона, який вселяється в його матір. Тепер Бет доведеться рятувати своїх племінників від їх власної одержимої матусі. Режисер стрічки Лі Кронін написав сценарій у соавторстві з творцем франшизи Семом Реймі, тому у фільмі багато відсилок до попередніх частин. Тож фанатам серії стрічок про зловісних мерців має бути цікаво. КІНОСМАК власними очиськами стрічку переглянув і з рейтингом згоден.
Mom?
Mommy's with the maggots now.
А чи знаєте ви, друзі, якому фільмові належить найвищий рейтинг на IMDb серед представників жанру жахів? Зараз дізнаєтесь. Це «Чужий» Рідлі Скотта з Сігурні Вівер у головній ролі. Справжня видатна класика жанру. Рейтинг стрічки наразі сягає 8,5 і тримає перше місце у жанрі. І це з 1979 року, що став роком світової прем'єри фільму. «Чужий» став справжньою революцією кіно у своєму жанрі і дав життя цілій серії фільмів, які у різні часи знімали видатні режисери. 1986 рік «Чужі» Джеймса Кемерона, 1992 «Чужий 3» Девіда Фінчера, 2012 «Прометей» та 2017 «Чужий заповіт». До роботи над обома фільмами повернувся Рідлі Скотт. Будемо спостерігати, чи вдасться новим стрічкам у жанрі жахів, що вийдуть у 2023 році, дістатися рейтинга першого «Чужого».
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі усіх найсмачніших кіноновинок. Шалена дяка вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.